Центр публічних розслідувань проаналізував щорічні декларації депутатів Верховної Ради від Одеської області за дві тисячі двадцять четвертий рік. Очолив рейтинг народний депутат від О П З Ж Микола Скорик. Його дохід три мільйона двісті тисяч гривень. Такий дохід він отримав від зарплати, пенсії, компенсації на оренду житла і проїзд, а також подарунок від матері у розмірі мільйона триста тисяч гривень. На другому місці Олексій Гончаренко з Європейської солідарності. Він задекларував три мільйона гривень. Левова частка цієї суми, а саме один мільйон сто тисяч гривень, склала винагорода за використання аудіовізуального твору. Крім того, мати депутата подарувала йому ще сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Третю сходинку розділило одразу двоє слуг народу – Олександр Ткаченко і Олег Колєв. Кожен із них задекларував один мільйон сімсот тисяч гривень. Це типова для депутатів структура доходу, зарплата у Верховній Раді, компенсація вартості оренди житла, кошти на відшкодування витрат, пов'язаних із депутатською діяльністю, і проїзд Україною. Щодо доходів родин депутатів, то найбільше заробила родина Олексія Гончаренка – понад дев'ять з половиною мільйона гривень. Здебільшого за рахунок бізнесу дружини, який приніс в казну родини депутата шість з половиною мільйона гривень.